У п'ятницю другого лютого за новим церковним календарем у православних храмах Сумщини відзначають одне з дванадцяти найбільших свят, які приурочені важливим подіям у житті Ісуса Христа – Стрітення Господнє.
Сьогодні за новоюліанським календарем Православна церква вшановує подію, яка відбулася в Єрусалимі дві тисячі років, і цю подію ми називаємо Стрітення. І від старої української мови стрітення, тобто зустріч. І в цей день ми святкуємо свято Стрітення, згадуючи Спасителя, згадуючи Богородицю, яка принесла Спасителя в Єрусалимський храм, згадуючи праведного старця Симеона, який на руки прийняв Спасителя і попросився, як попросився з цього світу відійти у світ вічний, говорячи: «Нині відпускаєш раба твого владико». Тобто він говорив з младенцем, як із владикою, як із Творцем, тримаючи його на своїх руках. Це для нас дивно, це для нас незрозуміло, як так може бути, коли стара людина звертається до младенця як до свого Бога, до свого Творця. І ось ми згадуємо в цей день не тільки зустріч старозавітнього людства з Спасителем, ми в цей день також наголошуємо, що кожна людина в своєму житті повинна зустріти Бога в серці своєму, в душі своїй, в свідомості своєму, своїй, і, зустрівшись із Богом, жити все своє земне життя по заповідям Божим, жити в присутності Божій, пам'ятаючи про те, що всі наші дії, всі наші слова, всі наші наміри, вони мають і наслідки. Якщо наші дії, наші слова, наші вчинки будуть згідні із божественною волею, то і наслідки нашого життя будуть відчутними у вигляді миру, у вигляді свободи, у вигляді благополуччя тих людей, які живуть на даний момент на цій землі. Якщо ми не зустрічаємо Бога, якщо ми відмовляємося, не даємо Йому війти в наше життя, то відповідно наслідки – це не тільки те зло, яке ми бачимо щодня, це і війни, це несправедливості, які творяться сьогодні в Україні, творяться в усьому світі. Тому я бажаю всім християнам, і не тільки їм, а всім іншим людям, які, можливо, від, відносяться до інших деномінацій, щоб вони в своєму житті шукали в першу чергу зустріч зі своїм Творцем, щоб вони своєю душею намагалися його почути в обставинах, в подіях, в внутрішніх змінах свого серця, своєї душі.
І відчувши, жили по совісті на цій землі і так само навчали своїх дітей, своїх онуків, творили добро і будували благополуччя на цій землі.
Парафіяни в цей день із вірою в серці прийшли до храму освячувати воду, свічки та помолитись за здоров'я, добробут і мир в Україні.
Стрічення Господнє, це воно відбувається на сороковий день від народження Ісуса Христа. Це коли його принесли в храм, батьки його принесли в храм, і мудрець Симеон дочекався його, йому було сказано свище Господом, якщо він не помре, поки не побачить Спасителя всього народу. І після цього, як він діждався, він признав у Ісусі Христа Спасителя народу, і тому в цей день люди приходять у храм, щоб помолитися, щоб попросити благословіння в Господа, щоб він нас благословив, дав нам перемоги. Ну, я всіх сумчан вітаю, звісно, зі святом. Бажаю їм жити в мирній країні, щоб ми жили під мирним небом і на своїй рідній землі. Для мене це, це свято означає те, що е, люди нарешті діждалися свого Спасителя, яке, що Господь нам його подарував, що свого Спасителя, і завдяки цьому вони мають можливість спасти, спасти свою душу. І все. Для мене це свято, це е, помолитися, попросити в Господа благословіння для себе, для своєї сім'ї, для всіх своїх рідних, близьких і також для всіх, хто нас захищає і боронить.
Для мене це велике свято. Для мене це зустріч з Богом в моєму випадку.
Освятити воду, поблагодарити Господа Ісуса Христа, попросити, щоб дав силу перемогти нам в цій війні.
Нехай всі молитви мешканців Сумщини будуть почуті, і переможний мир не змусить українців довго на себе чекати. Бажаємо, щоб наша віра була міцна, а дух сильний.